Інтернетом розлетілися статті під заголовками, що нібито в Раді пропонують мобілізовувати пенсіонерів. Чи правда це? Давайте розбиратися. Так, дійсно, зареєстровано законопроект номер сто вісімдесят чотири від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Згідно змісту даного законопроекту пропонується додати до частини другої статті двадцять другої наступний абзац. Під час дії воєнного стану військовослужбовці З С У та інших військових формувань, які мають високу професійну підготовку, досвід практичної роботи на займаній ними посаді, визнані В Л К придатними за станом здоров'я для проходження військової служби, на їх прохання можуть бути залишені на військовій службі понад граничний вік перебування на військовій службі без обмежень по віку та строку залишення на військовій службі. Тобто ні про яку мобілізацію пенсіонерів не ведеться. А говориться про те, що людина, яка досягла уже граничного віку перебування на військовій службі, може за її бажанням продовжувати таку військову службу, якщо, відповідно, її стан здоров'я дозволяє. Неможливо мобілізувати того, хто вже служить. Тобто ось такі заголовки, якими зловживають журналісти у своїх публікаціях, це є нічим іншим, як спекуляція на ваших емоціях. Нічого страшного не відбувається, пенсіонерів ніхто трогати не планує.